Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Ви колись лайкали відео, на яких демонструються військові, дітки, якісь фрази філософські про життя, релігійні заповіді. Все це доволі невинно і комусь дуже близько, ви лайкаєте це, а потім потрапляєте до релігійної організації, яка згодом кричить «Слава Росії!». Все це не вигадки, а реальність, в якій ми зараз живемо. І Росія нас атакує не тільки дронами е- і ракетами, і забирає наші території сухопутно, але і працює з мізками українців, які потім направляє проти самої України. Я хочу, щоб ви додивилися це відео до кінця. Воно про інформаційне знищення українців і яку роль в цьому відіграють релігійні організації, сторінки в Ютубі, в Тіктоці та у Фейсбуці. Мене звати Яніна Соколова, друзі. Дякую всім вам за довіру. Погнали! Як це все працює, друзі? Ви відкриваєте свій телефон або комп'ютер, на ньому в Ютубі бачите відео або пост, в якому вас закликають поставити лайк або написати «Амінь», якщо це стосується релігійного посту, в коментарях. Нібито невинно, ви це все робите, сторінка невідома, але фотографія і заклик на ній максимально психологічно впливає на вашу свідомість, і ви інерційно стаєте співучасником цієї історії. Що тут важливо зрозуміти? Ну, по-перше, велика частина, ну, більша частина всіх цих історій – це згенеровані штучним інтелектом фотографії і відео. Дослідники з Інституту масової інформації провели дослідження подібного контенту, особливо це стосується YouTube, ми на цьому сьогодні акцентуємо, і виявили купу очевидних помилок, які допускає ШІ при генерації подібного контенту. Доволі абсурдних помилок, які, ну, наприклад, військові близнюки з одним сином, <laughs> які насправді тримають на руках двох дітей, ну або чоловік-військовослужбовець, підписаний як студентка коледжу. Ці нісенітниці й абсурдність не заважають збирати тисячі лайків і коментарів в інтернеті. Але лайки – це лише початковий етап, а мета зовсім інша і набагато глибша. Звідки беруться ці підозрілі канали, друзі? Розслідування Інституту масової інформації показало, що більшість таких YouTube-каналів створені після початку повномасштабного вторгнення, тобто після дві тисячі двадцять другого року. Вони маскуються під православні або під волонтерські ресурси. Головна мета цих каналів – зібрати аудиторію, залучити користувачів до закритих потім груп зокрема у WhatsApp, а далі використовувати їхні емоції для впливу. Цікаво, що всі ці канали пов'язані між собою, тому не дивуйтеся, якщо ви, наприклад, навіть у Фейсбуці бачите канал з різною назвою, з різною обкладинкою, з різним навіть описом контенту, але пости одні й ті самі. Навіть ідентичні граматичні помилки і спільні посилання на групи. Другий рівень маніпуляцій, і це вже шлях від цих лайків, це закриті групи. Лінк на ці закриті групи можна знайти в описі цих каналів або в описі до постів. Наприклад, друзі, приєднуйтесь до молитовної групи, де пастор молиться за вас двадцять чотири години на добу. Адміністратори таких груп запрошують людей приєднатися, там їм обіцяють особливі молитви, індивідуальне, ексклюзивне благословіння чи е, пряму підтримку від священника. Ну, в нашій країні «Битва екстрасенсів» було найпопулярнішим шоу, е, всі сезони з топами просто рейтингів на телебаченні. Ну і подібні групи теж користуються успіхом.
Сейчас я себя почищу, подождите. Я хапанула очень. Очень сильно хапанула.
Як це працює, друзі? Спочатку вас вітають, пишуть емоційні повідомлення. У приватній розмові, наприклад, волонтерка Анна розповідає, що її чоловік захищає країну, вона є волонтеркою і православною християнкою та просить поділитися власною історією для, так би мовити, налагодження контакту. Але поступово теми змінюються, друзі. Замість молитв за Україну вам пропонують пізнати Бога за допомогою спеціальних умов. Ці умови – уроки, друзі. Одного із адміністраторів подібних груп, пастора Андрія, так він себе назвав, Інститут масової інформації ідентифікував як двадцятичотирирічного українця із будівельною освітою. Він називає себе доктором благослав'я і запрошує на щоденні духовні зустрічі.
Здравствуйте, меня зовут Андрей. Я проповедник. Наша миссионерская онлайн команда проводит встречи для всех желающих познавать Божье Слово.
Виявилося, що проповіді пастора Андрія публікувалися на російському сайті навіть після повномасштабного вторгнення. Совпадіння? Ні. У своїх проповідях пастор цей Андрій торкається і теми війни з Україною.
Дальше началась война между Украиной и Россией. Что говорили люди? Верили ли люди в то, что будет война? Я думаю, многие из вас видели на пространствах Ютуба или Фейсбука соцопрос жителей там Харькова или жителей Москвы до войны спрашивали. Как вы думаете, начнется ли война между Украиной и Россией?
Что говорили? Войны не будет. Это невозможно. Зачем одной стране нападать на другую страну, верно? Но в итоге война началась.
Самі адміністратори цих WhatsApp-чатів а, секти часто мають азійську зовнішність і працюють із телефонними номерами, зареєстрованими в Іспанії або на території Російської Федерації. Там їхні основні кодла. Що відбувається далі, друзі? Якщо ви залишаєтесь в цій групі, вас поступово залучають до вивчення нового вчення, яке дарує благословення. Воно належить релігійній організації Церква Всемогутнього Бога, секті, яка виникла в Китаї, друзі. Її засновниця Ян Санбінь стверджує, що є новим втіленням Ісуса Христа. Спочатку вам пояснюють, що взагалі православна церква – це старий світ, а, і більше це не працює. А на зміну їй, за словами цих сектантів, лідерів церкви, приходять нові вчення, які дозволять, цитую вам, обраним вижити після зачистки землі. Ну, на фоні того, в якому світі ми зараз живемо, для людини, яка не сильно розбирається і має критичне мислення, все це дійсно схоже на е, якийсь Армагеддон. Тому історія із зачисткою землі реально працює. В одній із найбільших WhatsApp-груп, яка має назву «Боже Слово», окрім азійців із європейськими номерами телефонів, у спільноті також присутні номери росіян. За час експерименту в українській групі «Боже Слово» росіяни написали повідомлення «Слава Росії». Адміністратори його не видалили, а користувачка, яка попередньо писала, що вона з України, поставила реакцію сердечко росіянину. Суть шахрайства полягає в маніпуляції емоціями. Як це працює, друзі? Користувачі, які перейшли в цю групу, потрапляють у своєрідну пастку, а від емоційних гойдалок до страхів за своє спасіння. Людей утримують в групах, обіцяючи їм там духовне благословіння, постійно нагадуючи про їхню унікальність як обраних. Тому люди, навіть запідозривши, що щось там не те, з тих груп не йдуть. Найстрашніше, друзі, те, що для поширення цього використовують образи військових і постраждалих українців. Доволі цинічно. Ще генерує зображення, які викликають співчуття, але насправді це вигадки, спрямовані лише на те, щоб затримати увагу аудиторії. Ну і кінцева мета подібних груп має відкрите питання. Але очевидно, що їх можуть використовувати, цих людей, які зайшли в групи, для того, аби вкладати в мізки інших українців, такий гербалайф, знаєте, сітєвий маркетинг, Ідеї, які вигідні ворогу. Тому все це прекрасно працює. Штучний інтелект стає інструментом в руках маніпуляторів, які використовують емоції українців для своїх цілей. Як уникнути цього, друзі? Завжди перевіряйте інформацію, джерела інформації, які з'являються у ваших гаджетах на тому чи іншому каналі. Перед тим, як поставити лайк або коментар, засумнівайтесь, перейдіть на сторінку, якщо маєте час, а краще оминайте, як тільки виникає підозра, і почитайте, що на тій сторінці, що в описі, і чи не підозрілим все це виглядає. Ну і штучний інтелект, він хоч і інтелект, але все це видно, бо виглядає штучно, неприродньо, вся їхня писанина і фотографії. Тому ви маєте оминати подібний контент. Уникайте переходів, будь-яких переходів за посиланнями у незнайомих групах. Будьте критичними до контенту. От я просто кілька секунд тому побачила у Фейсбуці, хочу з вами поділитися. Ліна Українка, називається статус жіночки. У неї там різні історії жизненні. Фотографії всі згенеровані ші, <laughs> ну реально майже всі. А, будь ласка, не йдіть, не даруючи їм трохи любові, закликає лайкати. Потім фотографія, де Зеленський чомусь висить на стіні в школі. У нас давно вже заборонено, щоб вішали портрети президентів. Текст. Ви лишень погляньте, що в нашій школі коїться, слів нема. Донька прийшла і ось це фото показала. Ну, типу, щоб всі чмирили владу, необґрунтовано, писали, як це так, хто це в школі повісив. Немає це в українських школах, тільки в Рашці Путін висить на стіні. Або це, будь ласка, не йдіть, не даруючи їм трохи любові. Ну і дівчинка одна з інвалідністю, напевно, плавала щойно на якихось змаганнях. Все це, безумовно, викликає емпатію, лайки, сердечки, ну а далі переходи за лінками. В ту ж секунду, друзі, коли я оце от переглядала для вас, побачила канал «Новини України», де тисячі українців, Божої опіки всім ребятам, нехай береже Бог, а хай береже кожного з вас наші рідненькі, і згенерована ще фотографія, а нам сердечко подаруєте, і такий задумливий смайлик. Новини України називається канал. Ну, мовчу про канал Вітанечко, це топ просто. Друзі, це от за кілька хвилин <laughs> просто зайшла у Фейсбук і все це побачила. Якби, напевно, годину приділила, то ми б тут з вами годину би говорили, я би тільки вам показувала ці фотографії. Значить, канал Вітанечко, в описі до каналу е, написано «Релігійний центр» для розуміння. Далі згенеровані ще фотографії з просторів інтернету. Друзі сміються з мене, бо я допомагаю мамі. А ти як думаєш? І фотографія мами та сина у свинарнику. Вітанечко, це батько і син, вони заслужили наших, і сердечко там, ну такий смайлик з сердечками. Будь ласка, не йдіть, не даруючи їм трохи любові. Вони заслужили це. Ну і батько і син на фоні дрів, з прапором в строї військовому, прагнуть вашої реакції. На іншу аудиторію, друзі, вчора і сьогодні трьох братів і сестер любов, тринятам виповнилося дев'яносто років. Ну, ясно, що всі заворожено лайкають. Про справжнє кохання, будь ласка, не йдіть, не даруючи їм трохи любові. Теж бачите той самий текст і фотографія е, чоловіка у військовій формі з інвалідністю, якого несе жінка на, на своїх плечах. До речі, ця фотографія була дуже-дуже популярною серед таких е, махінаторів, маніпуляторів з рашки. Будьте обачними, друзі. Я прошу вас, критично мисліть і розкажіть про це вашим друзям або запостіть це відео на ваших сторінках. Можете переслати знайомим, щоб вони подивилися, зробили висновки і не велися. Дякую всім вам за довіру. Напишіть в коментарях, що думаєте, чи траплялися вам подібні історії в соціальних мережах. Не забудьте підписатися на нас. Ми ставили собі челендж, що до кінця року ми плануємо мати півтора мільйони підписників, тому беріть участь в нашому челенджі, підписуйтеся, а, і наша спільнота стане ширшою тих людей, яким болить, яким не все одно і які критично мислять. Адже тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. До зустрічі, друзі! Слава Україні! Слава силам оборони!